Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі безударний мережевий дриль від компанії Bosch, а саме модель GBM 1600 RE. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині, а отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, у нас іде ключ для того, щоб затискати патрон на самому інструменті, додаткове руків'я та, звісно, сам дриль з досить довгим мережевим кабелем. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 850 Вт. Швидкість обертання регулюється від 0 до 630 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент досягає 11 ньютонів на метр. Діаметр витратних матеріалів від 1 до 16 мм. Габарити 220 на 455 мм. Вага інструменту 3 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту і почнемо з його металевого патрону, котрий затискає, як вже було сказано в технічних характеристиках, витратні матеріали від 1 до 16 мм, що дозволяє використовувати цілий широчезний спектр витратних, таких як, наприклад, свердла, міксери тощо. Якщо ми працюємо як міксером, саме цей інструмент буде нам дуже корисним та дуже комфортним, адже в нього руків'я провертається на 360 градусів, а додаткове руків'я є можливість встановити з верхнього боку. Далі, друзі, за рахунок того, що наш інструмент оснащений металевим корпусом редуктора та величезною кількістю вентиляційних отворів, він чудово охолоджується, що дає змогу працювати тривалий час без перерви. Якщо ми працюємо в промислових масштабах, нам знадобиться сервісне вікно для можливості швидкої заміни вугільних щіток. Адже нам не потрібно розбирати повністю сам інструмент, відповідно, можна швидко замінити щітки та продовжувати роботу. Також, несумнівно, тривалій роботі буде сприяти чудова ергономіка самого інструменту. Баланс продуманий таким чином, що вам зручно тримати дриль як в такому форматі, так і в вигляді міксера. Дуже добре прогумоване основне руків'я, котре також має рельєфну поверхню. За рахунок цього, навіть під час тривалої роботи інструмент у вас в руках не ковзає. Якщо вам під час роботи потрібно перемикнути реверс, то він також знаходиться в легкому доступі. Отже, навіть якщо ви працюєте міксером, то вам потрібно більш якісно розмішати матеріал, для цього використовувати реверс, вам не потрібно витрачати якийсь додатковий час.
Для роботи міксером також присутня фіксація робочого режиму. Відповідно, коли ви затискаєте клавішу запуск та натискаєте на червону клавішу, інструмент буде працювати без упину. Передбачено і захист мережевого кабелю. Присутня додаткова гумова накладка, котра захищає його в місцях можливого зламу. Отже, друзі, як висновок, ми маємо потужний інструмент для промислових робіт, пов'язаних з свердлінням або з розмішуванням певних матеріалів. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього дрилю чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам компанії Instrumentarium. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимо.